Олена сиділа в квартирі, дивлячись на Костю з нерозумінням. Його слова розрізали її душу. Костю, ти, мабуть, мене не зрозумів. У нас буде дитина, сказала вона тремтячим голосом. Костя, ледь посміхаючись, відповів. Ні, Олено, я тебе добре почув. Але поправка. Дитина буде в тебе, а не в нас. Мені дитина не потрібна, як і ти. Олена схопила його за руку. Що ти таке говориш? Ти ж казав, що любиш мене, що ми одружимось і будемо жити довго і щасливо. Костя грубо вирвав руку з її долоні, і на його обличчі з'явилась холодна усмішка. Я говорив це, бо так треба було. Я не звик відмовляти собі в тому, чого хочу. Прощавай. Якщо треба, можу дати грошей на вирішення твоєї проблеми. Слова Кості остаточно розбили її серце. Вона вже розуміла, що він серйозно. У тебе має бути своя голова на плечах, продовжував він. Мені зовсім не цікаво, що ти робитимеш далі. У мене своя дорога, у тебе своя. Одружуватись на тобі? <laughs> Ти ж далеко не ідеал. Олена нічого не відповіла. Вона слухала його з кам'яним обличчям, чекаючи, поки він закінчить свою тираду. Коли він нарешті замовк, Олена мовчки вийшла з квартири. Вона не знала, куди йти. Її вже виселили з гуртожитку. Навчання вона кинула, а квартиру знімав Костя. Олена завжди вважала, що в житті все повинно бути правильно. Саме тому у неї раніше не було хлопців, а з Костею вона вперше відчула, що таке справжнє кохання. Він відкрив перед нею новий світ, в який вона сліпо повірила. І тепер, залишившись на вулиці з однією валізою, Олена була повністю розгублена. На першу кращу лавку Олена сіла і розплакалась. Її плач був настільки сильним, що вона навіть не помітила, як до неї підійшла подруга, староста з її групи. Олено, що тут відбувається? Ти весь двір налякала своїми слізьми. Олена здивовано підняла голову і зустріла поглядом старосту. Вона була дуже серйозною і завжди здавалася надто суворою, але зараз її обличчя виражало щире співчуття. Ходи зі мною, сказала Ольга, підхопивши Оленину валізу і навіть не обернувшись, щоб перевірити, чи вона йде за нею. Олена повільно підвелася і пішла за нею. Вона не знала, що робити далі, але зараз її єдиним порятунком була Ольга.
У гуртожитку Ольга уважно вислухала історію Олени і важко зітхнула. Я не буду тобі читати лекції, ти й сама все зрозуміла. Але скажи, що ти збираєшся робити з дитиною? Олена гордо підняла голову. Нічого. Якщо не знайду роботи, то повернуся в село і буду виховувати дитину сама. Зрозуміло, погодилась Ольга. Будемо шукати роботу з проживанням, наприклад, нянею або доглядальницею. Зрозуміло, що спочатку не варто згадувати про вагітність. Олена здивовано подивилась на Ольгу. Це кажеш ти? Так, це кажу я. Це ж для дитини, а ти зараз, як мале дитя, сама потребуєш допомоги. Наступного ранку, коли Олена прокинулась, Ольги вже не було. Біля ліжка вона знайшла записку з номером телефону. Зателефонувавши, Олена дізналась, що потрібна доглядальниця для хворого чоловіка, який майже не може рухатись. Коли Олена прибула на місце, вона була вражена величезним будинком. Її зустрів господар Михайло Юрійович, який виявився мудрим і досвідченим чоловіком. Він вислухав її історію і запропонував роботу на місяць. Якщо все буде добре, він залишить її працювати далі. Олена з усіх сил намагалася догодити господареві, готувала здорову їжу, допомагала з вправами, і на її подив Михайло Юрійович почав відчувати себе краще. Його права рука, яка була напівпаралізована після аварії, де загинула його дружина, почала потрохи рухатись та відновлюватись. Олена відчувала, що знайшла тут своє місце. Михайло Юрійович став її другом і підтримкою. Навіть почав дбати про її майбутнього сина, купуючи необхідні речі для дитини. Вона проводила вечори за розмовами, переглядом фільмів, і Олена відчувала себе наче вдома. Однак одного дня все змінилося. Михайло Юрійович повідомив, що приїде його племінник. Олена не очікувала побачити за столом Костю, того самого чоловіка, який зламав її життя. Він не впізнав її спочатку, але коли зрозумів, хто вона, знову почав принижувати її, називаючи липкучою і вимагаючи, щоб вона пішла геть.
Олена, згорнувши свої речі, вирішила піти. Але Михайло Юрійович зупинив її. Він розумів, що Костя зробив їй боляче, і запропонував рішення – одружитися з нею, щоб захистити її дитину. Він був старший на 20 років, але обіцяв, що вимагатиме від неї нічого більше, ніж дружбу і спільне життя. Пройшло 5 років. Михайло Юрійович став батьком їхнього сина, повністю одужав і повернувся до активного життя. Олена більше не відчувала себе покинутою чи самотньою. Вона знайшла своє щастя в цьому будинку, разом з людиною, яка змогла показати їй, що справжня любов – це не тільки слова, але й дії. «Ти найкращий чоловік у світі», – сказала Олена, обіймаючи його. «Завдяки тобі я знайшла своє щастя». «Ні, це ти робиш мене щасливішим з кожним днем», – відповів він, посміхаючись. Наступні декілька днів Олена майже не залишала ліжка. Вона відчувала певну слабкість, і хоча її самопочуття поступово покращувалось, страх перед невідомістю все ще залишався. Михайло Юрійович був постійно поруч, забезпечуючи її турботою та підтримкою. Він переконався, що вона отримує всі необхідні ліки та відпочиває стільки, скільки було потрібно. У його очах не було й тіні сумніву, що вони пройдуть через це все разом. Одного вечора, коли син уже спав, Олена та Михайло Юрійович сиділи на дивані в тиші. Він уважно дивився на неї, як завжди, намагаючись зрозуміти, що вона відчуває. Олена знала, що повинна поговорити з ним, але їй було важко почати. Вона боялася, що ця розмова може змінити їхнє життя назавжди. «Міш», – почала вона нарешті, стискаючи його руку. «Я вже довго думаю про це і, мабуть, нам час поговорити відверто». Михайло Юрійович злегка нахилив голову, показуючи, що він готовий слухати. Олена продовжила. «Я дуже тебе люблю, але інколи я думаю про те, що ти жертвуєш занадто багато, залишаючись зі мною. Адже я стала для тебе тільки ще однією відповідальністю».
Михайло Юрійович ледь помітно усміхнувся. Олено, я вже давно зрозумів, що справжнє щастя полягає не в тому, щоб все було ідеально. Воно в тому, щоб бути поруч із людьми, яких любиш, і робити їх щасливішими. Ти не тягар для мене, ти моя радість. Олена відчула полегшення, але все ще сумнівалась. Але ти так багато робиш для нас. Я просто боюсь, що ти колись пошкодуєш. Він м'яко підвівся з дивану і підняв її обличчя до себе, змушуючи подивитися прямо в очі. Олено, я ніколи не пошкодую про те, що ми разом. Ти врятувала мене тоді, коли я був на межі відчаю, і ти продовжуєш рятувати мене кожен день. Разом ми команда, і я хочу, щоб ти про це пам'ятала. Олена не могла стримати сліз. Вона знала, що ці слова були щирими і що її страхи були необґрунтованими. Вони довго мовчали, просто тримаючись за руки, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. На наступний день, коли Олена прокинулась, вона відчула нову хвилю енергії. Вона вирішила, що не буде більше сумніватися в собі чи в їхньому спільному майбутньому. Вона вийшла на кухню і побачила, як Михайло Юрійович готує сніданок для всієї родини. «Сьогодні я приготую обід», – сказала вона з усмішкою, підходячи до плити. Він подивився на неї здивовано, але з радістю погодився. Протягом наступних тижнів Олена почала поступово повертатися до звичного ритму життя. Вона допомагала Михайлу Юрійовичу у його справах, грала з сином і навіть почала займатися новим хобі – малюванням. Виявилося, що це допомагало їй розслабитись і знайти внутрішній спокій. Одного дня до них завітала подруга Олени, Ольга. Вони давно не бачились, і Ольга була приємно здивована тим, як змінило життя Олени. Вона помітила, що подруга виглядає щасливою і впевненою в собі. «Олено, я так рада, що ти знайшла своє місце в житті», – сказала Ольга, обіймаючи її. «Ти змінилась на краще, і це видно з усіх боків». Олена усміхнулась, відчуваючи, як тепло розливається по її тілу це відчуття підтримки. Вона розуміла, що ці зміни були можливі завдяки підтримці Михайла Юрійовича і їхньої родини. Однак одного дня, коли Михайло Юрійович повернувся додому, він виглядав стурбованим. Олена помітила це одразу, але вирішила не запитувати, доки він сам не захоче поділитись.
Увечері, коли син вже спав, Михайло Юрійович нарешті зізнався, що отримав погані новини від свого лікаря. Виявилося, що його здоров'я погіршується, і йому можуть знадобитися складні операції. Олена відчула, як страх знову проникає в її серце, але цього разу вона не дозволила йому паралізувати її. Вона взяла Михайла Юрійовича за руку і сказала: «Ми пройдемо через це разом. Я буду поруч із тобою, як ти був поруч зі мною весь цей час». Їхнє життя почало змінюватись. Вони разом готувалися до майбутніх випробовувань, але ні на мить не втрачали надії. Олена знайшла нові сили в собі і стала ще ближчою до Михайла. Вона знала, що вони зможуть подолати будь-які труднощі разом. Дні минали, і навіть у найтемніші моменти Олена не втрачала віри в те, що все буде добре. Вона згадувала слова Михайла, що щастя полягає в любові та підтримці, і це давало їй сили йти далі. Одного ранку, коли вони разом вийшли на прогулянку, Олена зупинилась і подивилась на небо. Сонце світило яскраво, і вона відчувала, як її серце наповнюється вдячністю за кожен прожитий день. «Міш», – сказала вона, звертаючись до чоловіка, – «я знаю, що попереду багато труднощів, але я впевнена, що ми зможемо з ними впоратись. Я більше не боюся. Я знаю, що разом ми подолаємо все. Я кохаю тебе». Михайло Юрійович обійняв її і тихо відповів: «Я завжди вірив в нас, Олено, і я ніколи не залишу тебе. Ми зможемо подолати будь-які труднощі, що стануть на нашому шляху. Звісно, якщо ми будемо разом». Їхній шлях був, звичайно, непростим, але кожен крок робив їхні стосунки міцнішими. Вони навчилися знаходити радість у простих речах і цінувати кожну мить, проведену разом. Їхнє життя було сповнено любові, і це було найголовнішим. З часом вони зрозуміли, що найбільше багатство в житті – це не гроші чи матеріальні блага, а люди, які люблять тебе, які тебе поважають і готові підтримати в будь-який момент. Олена та Михайло продовжували йти разом по життю, впевнені, що їхня любов подолає будь-які перешкоди.